Вже не вперше благодійний фонд «Людяність» надає допомогу медикаментами житомирським товариствам глухих та сліпих.
Благодійний фонд «Людяність» вже п'ятнадцять років працює з цією категорією інвалідів, пенсіонерів. І е, нам через спонсорів вдається знаходити ліки, тому що головна е, біль для всіх інвалідів, пенсіонерів – це ліки сьогодні.
Медичний пункт підприємства «УТОГ», куди привезли медикаменти, тривалий час не працював за відсутності у ньому спеціаліста та за сприянням обласного керівництва нещодавно відновив свою роботу.
І в товаристві глухих, і в товаристві сліпих ми перебуваємо як представники влади досить часто. От ви бачите зараз цей медпункт, який складається з декількох кімнат, він почав функціонувати буквально місяць назад, хоча всі можливості тут для нього є. А тепер ми його наповнюємо ліками, щоб ті люди, які сюди приходять, а це специфічна категорія, тут компактно проживають люди, у яких є проблеми із зором, їх декілька сотень, тобто в районі чотирьохсот осіб, які проживають тут компактно. Вони можуть завжди сюди звернутися і отримати кваліфіковану медичну допомогу. І ви бачите, що завжди на місці медична сестра, яка закріплена за другим Т М О.
Не тільки ті, що працюють зараз, а й ті, хто тут проживає, хто вже, як кажуть, за віком їм і сімдесят, вони приходять навіть, щоб прочитали їм рецепт, щоб наша медсестричка прочитала рецепт, тому що ви самі розумієте, що вони не мають можливості прочитати і поміряти тиск, проконсультуватися, що зараз наші люди завдяки тому, що з допомогою всіх небайдужих людей нам дали можливість медсестру мати на підприємстві, і е, така допомога для наших інвалідів. Це дуже, дуже, дуже дякуємо.
Працівник медпункту зазначає, що ліки, які надійшли, мають достатній термін придатності, щоб бути застосованими. Особливо актуальними у осінній період будуть ліки від застуди.